Пане Володимире, перед тим, як ми перейдемо до огляду ситуації саме на тому відрізку фронту, який контролює ваша бригада, бригада «Рубіж», я б хотіла поговорити з вами трохи про настрої українських військових, тому що росіяни запропонували так зване перемир'я на День Побєди, і ми розуміємо, що ніякого перемир'я, звісно ж, не буде, як його не було і на Великдень. Але я от хочу спитатися у вас, які настрої зараз серед військових, чи готуються, чи триває посилена підготовка до цих вихідних, ну, зокрема від там певних провокацій, тому що це теж дуже і дуже російський стиль.
Розумієте, коли сказали відразу за дев'яте травня, день, ну, мене хотілося би сказати, там, побєдобєсія, насправді це день культу, навколо якого країна-окупант вибудовує всю свою пропаганду, всю свою імперську ідеологію, одну величезну частину своєї, скажімо так, частини культу їхньої, скажімо так, народу. Пригадав двадцять другий рік, коли ми з побратимами в Рубіжному відзначали їхній так званий день, День Побєди, коли вони там ставили якісь собі дедлайни, якісь чергові задачі, взяти якусь чергову будівлю, вулицю, місто, якісь там. У них, звісно, нічого не вийшло у двадцять другому році, дев'ятого травня, як і восьмого травня, як там і сьомого травня, як і там п'ятого травня, і першого травня тощо. І відразу я пригадав ці події, коли дійсно були важкі бої, коли окупанти пробували просуватися, як і день до того, як і тиждень до того, як і тиждень після того. І виключно всі ці дати, культові дати, орки використовують виключно для якогось зомбування, якоїсь пропаганди всередині країни. Очевидно, вони пробують цю пропаганду моделювати і переносити на якесь міжнародне співтовариство. Бачу деякі заяви якихось лідерів, в тому числі диктаторських країн, про те, що вони там частково підтримують, можливо, навіть хтось пробує приїхати на, на ту, ну, мені складно сказати, на той парад зла, який буде відбуватися на Червоній площі. Але в будь-якому випадку сили оборони роблять все можливе на четвертому році війни для того, щоб тримати оборону, відбивати всі спроби орків штурмувати. І, звісно, ну, те, що ви задаєте запитання про якесь перемир'я, яке пробують оголосити, насправді ми розуміємо, що чим більша брехня, тим е, більше в неї хочуть вірити, в тому числі оці от зазомбовані мешканці країни-окупанта. Насправді миру я на Великдень ніякого не було. Ворог продовжував атакувати, завдавати ударів, лунали повітряні тривоги по мирній території, відбувалися артилерійські обстріли. Ворог пробував просуватися, штурмувати як малими групами, так і застосуванням техніки, були мінометні обстріли, застосування дронів і в великій кількості, тобто це не поодинокі випадки. Те саме було в, ну, на моїй пам'яті, в дві тисячі чотирнадцятому році, в кінці літа, на початку осені, коли там після Іловайської трагедії. Те саме було після під час Дебальцевського оточення в дві тисячі п'ятнадцятому році, в лютому, коли перемир'я так зване протривало рівно шість хвилин. Я тоді бачив, що через шість хвилин віддати Че, так званого перемир'я, пролунав мінометний постріл. Те саме, ну, очевидно, що ніхто не тримає ніяких ілюзій, на якісь, і ми розуміємо, що це окупант такі заяви робить виключно для якогось широкого загального загалу, і жодної правди в цьому немає, тому сили оборони виконують ключову задачу – це тримати оборону, знищувати окупантів на українській землі. Я сподіваюся, зроблять все можливе для того, щоб окупанти ні на метр не просунулися як восьмого, так і дев'ятого травня, так і десятого травня.
Ну і тут, знаєте, не можу не згадати про збір, збір на дрони на оптоволокні, тому що це така річ, яка допоможе бригаді «Рубіж» нищити ворога і в будень, і в свято, і в той день побєдобєсія, бо я з вами абсолютно згідна, по-іншому це назвати ніяк не виходить. Тож я попрошу нашу команду реквізити цього збору показати, а ви нам за той час можете трохи розповісти про ці дрони. Наприклад, наскільки зараз вони заполоняють терени фронту, так, тому що розуміємо, що окупанти, на жаль, масово намагаються користуватися такою технологією, ну і знову ж таки ті деталі, про які безпечно розповідати в етері.
Насправді, дуже вам велика подяка, що анонсуєте збір нашої бригади. Зараз це збір дійсно на F P V-дрони на оптиковолокні. Це надзвичайно важливо. Це дрони, які виконують левову частину роботи. Вони стійкі до ребу, тобто сигнал відео, сигнал від дрона до оператора і сигнали керування передаються не радіозв'язком, не на електромагнітних частотах, а передаються саме методом передачі по оптиковолоконному кабелю. Це важливо в тих аспектах, де ворог, в тих, на тих ділянках, де ворог широко використовує засоби радіоелектронної боротьби на переважних частотах. Це саме такі дрони дозволяють знищувати поодинокі укриті цілі і цілі, які знаходяться під РЕБ-прикриттям супротивника. Це можуть бути і якісь мобільні пересувні, там, тобто автомобілі, мотоцикли, баги, квадроцикли. Це можуть бути якісь вогневі засоби, міномети чи артилерійські засоби, дивлячись від ситуації на фронті. І це дає можливість все ж таки працювати як і на контрбатарейну боротьбу, так і працювати на відбиття, ну, тих спроб ворога штурмувати там, де він використовує, як вже сказав, реби. Тому дуже велика подяка кожному українцю, який донатить. Подяка вам, що анонсуєте цей збір. І зараз на четвертому році війни важливо продовжувати підтримувати військо, знайомих бійців, знайомі бригади. Ну і найбільша подяка тим, хто підтримує нашу бригаду. Кожна ваша гривня трансформується в знищену орка. І буквально навіть вчора доволі якісно Відпрацювали, не хочу казати більш ніякої конкретики, але доволі якісно відпрацювали. І щодня на ділянках, де тримає оборону наша бригада, знищуються окупанти і в їхніх спробах просуватися, скажімо так.
Пане Володимире, я хочу з вами також коротко поговорити і про статтю від видання бі бі сі. Тамтешні журналісти, аналізуючи ну, буквально некрологи росіян, повідомили про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік обернувся найбільшими втратами для російських сил за увесь час війни. Убито щонайменше сорок п'ять тисяч окупантів, а це майже втричі більше, ніж у перший рік повномасштабного вторгнення, і суттєво перевищує втрати дві тисячі двадцять третього, а це той період, коли точилися бої за Бахмут, а ми розуміємо, що вони теж були дуже і дуже інтенсивними. Я хотіла запитати у вас, от на вашому напрямку, якими є втрати ворога, і чи вони, чим більші втрати, чи є якісь зміни від цього? Ми розуміємо, що Росія начхати на оті життя окупантів, які сюди прийшли, але, можливо, це певні там перерви, які дають можливість і українським силам оборони перевести подих, можливо, це якісь інші стратегії. Тобто, що змінюється, коли втрати стають, втрати ворога стають більш інтенсивними?
Насправді підрозділи окупантів не є монолітними і ідентичними один до одного. Все залежить від підрозділу окупаційних військ, від комплектації, від призначення, від тактичних можливостей застосування. Тобто є все ж таки різниця між якимись штурмовими підрозділами, мотопіхотними, механізованими, десантними, там і іншого способу застосування. Все ж таки, навіть наскільки б не була велика ця імперія зла, все одно у них немає, знаєте, однакових підрозділів по всій лінії фронту. Ні в якому разі не можна недооцінювати ворога. Ми чітко розуміємо, що окупанти можуть бути як високоосвічені, навчені, підготовлені, мотивовані, там якісь професіонали, зокрема в сфері Б П Л А, в сфері ударних F P V дронів, розвідувальних там, ну, тощо. Так можуть бути і на швидкоруч назбирані найманці, якісь зеки злочинців, яких повилавлювали з в'язниць, або яких повилавлювали десь, повербували, яких понаймали, яких використовують виключно як гарматне м'ясо. На жаль, ми щодня бачимо статистику втрат окупантів, вона доволі велика, на щастя, але хотілося б ще більше, щоб окупанти втрачали вбитими, знищеними і знешкодженими їх орків. І, ну, знову ж таки, ситуація, попри те, що у них надзвичайно велика кількість е, е, втрат, вони можуть собі дозволити їх поповнювати, оперативно підвозити, оперативно е, привозити, накопичувати, особливо в дальніх тилах, і застосовувати в їхніх безглуздих спробах штурмувати позиції сил оборони. Ледве доходить до такого, що це може бути на одну посадку, на одну позицію не там одна атака в день, А два потім через знищені наступні два, ну тобто малими групами конвейерні атаки здійснювати, чи застосуванням баги, чи застосуванням мотоциклів. Все це супроводжується величезними артилерійськими обстрілами, великою кількістю застосування скидів з Б П Л А або F P V дронів. Насправді на фронті дуже, дуже, ну, фактично все палає, кожен метр оборони палає. І мої побратими з нашої четвертої бригади «Рубіж» роблять все можливе, щоб щодня е- знищувати ці малі групи орків, або навіть десь, якщо орки пробують наступати з застосуванням колон техніки, так само розбивати колони техніки.